У мене тірамісу люблять абсолютно всі, і, як ви зрозуміли, я готую його дуже часто, тож на новорічний стіл також зроблю тірамісу, тільки мандариновий. І, до речі, в цьому рецепті крем обходиться без сирих яєць, бо багато хто писав, що їх боїться, тож, дівчата, спеціально для вас. І для початку беремо десь 5 мандарин, перебиваємо їх блендером, щоб отримати сік, додаємо в нього 2 столові ложки цукру і трішечки лимонного соку. Тепер 33% вершки збиваємо хвилин 15 до ось такого стану, як показала на відео. Тоді додаємо цукрову пудру та маскарпоне і також збиваємо, щоб була ось така консистенція. Всі детальні пропорції, як завжди, будуть в описі до відео. Беремо тоді печиво савоярді, обмакуємо його тепер в цьому варіанті не в каві, а в нашому мандариновому соці. До речі, якщо не знаєте, де взяти савоярді, живете в селищі, як я, якщо у вас є вацак, то там є це савоярді. Воно не супер круте, але підходить для тірамісу і не розсипається. Цьому десерту варто дати настоятись хоча б декілька годин, а краще одну ніч, і потім він буде просто ідеальний. До речі, можна, бачити, так само порційно зробити для кожного гостя на новорічну ніч.